Слава Ісусу Христу! От дехто каже, що пекла немає, але воно є і все описується в Біблії, тому що сам Ісус Христос там був і забрав ключі від аду і смерті. І навіть те, що твориться зараз в нашій країні, ці всі вбивства, колапси, насильства, це так само є пекло, те, що люди створили. І не Бог створив пекло, Бог створив рай на землі і дав людині вічне життя, а пекло створили самі люди своїми гріхами, ненавистю, гордістю, війнами. Пекло – це проекція людей. Людей не влаштовувало то, що створив Бог, і вони вирішили створити щось своє. І розширили світ, де створили свої закони, свої заповіді. Там, де в заповіді Божій написано в Біблії «не убий, не кради, люби ближнього», а в людей наоборот вбивай, кради, ненавидь ближнього, люби себе і так далі. Люди вибрали собі іншого Ісуса, який називається Сатана, вірять політикам, аналітикам, фінансують самі ці війни, покладаються на людину, а не на Бога. А коли все йде не по плану, не по правилам, люди починають звинувачувати Бога. Нащо Бог допускає це пекло? Нащо Бог створив це пекло? Не Бог створив це пекло, люди самі створили це пекло своїми гріхами. І якщо людина вибирає пекло і сама створює це пекло, то Бог тут ні до чого, Бог тут ніякого відношення не має. Тому що людина сама робить свій вибір. Бог завжди давав вибір першому світу, другому, і нам дає вибір. І на протязі всього життя Бог посилав апостолів, пророків, але люди не вірили їм, що є рай, є пекло, що люди будуть відповідати за свої гріхи перед Богом. І Бог тоді послав Ісуса, який творив чудеса, і йому все рівно не вірили, і його розіп'яли, але Ісус спустився в пекло і доказав, що воно існує. І за тих три дня і тих три ночі Ісус проповідував грішникам з першого світу, які були потоплені потопом. За що вони туди попали, який вибір вони зробили, то і отримали. І той, хто каже, що боїться смерті, він повинен розуміти, що боятися, боятися треба Ісуса, тому що Ісус тримає ключі від смерті і пекла. І без відома Ісуса ніхто не попаде в Царство Небесне, тому що Ісус буде судити і роздавати путівки, кому в рай, кому в пекло, хто на що заслужив, то і отримає. Вибір робимо ми самі – рай або пекло, гордість або смирення, вічність в пеклі з чортами або вічність з Ісусом в раю. Або ми з цим світом підтримуємо цей світ, всі ці війни, фінансуємо їх і так далі. І автоматично стаємо патріотами пекла, або ми слухаємо Ісуса і робимо те, що сказав Він, і стаємо патріотами Царства Божого. Тому що Бог за нас зробити вибір не може. Якби Бог міг за кожного зробити свій вибір, то зараз був би рай на землі, а не пекло.
І поки Бог дає цей шанс, потрібно його не прогавити, щоб потім не жаліти вічність в пеклі, чому я не використав цього шансу і не став дитиною Божою. Так що вибір за вами. Амінь.